В селі Олексіївка понад десять років вирощують сортові яблука. Саджанці замовляють за кордоном, додає власник саду.
У дві тисячі шістнадцятому році ми заклали слідуючий сад, це двадцять вісім гектарів, і в дві тисячі двадцять третьому році ми заклали вісімнадцять гектарів. Загальна кількість шістдесят шість гектарів.
Аби отримати перший врожай, не доводиться довго чекати. Загалом за сезон збирають майже три тисячі тонн фруктів, частину з яких відправляють на європейський ринок. На підприємстві також відзначають, в які країни відправляли українські яблука – Малайзія, Шрі-Ланка, Оман. І це далеко не вся географія подорожей фруктів з України.
На другий рік після посадки сад вже дає плоди. М, Експортуємо ми в, в Європу, Ближній Схід експортуємо свої яблука з дві тисячі сімнадцятого року. Десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків продаємо за кордоном, п'ятдесят відсотків в Україні.
Опилюють сад осмії. Для них будують спеціальні будиночки.
Коли у нас тільки-тільки має розквітнути сад, ми їх виносимо сюди, і вони масово тоді починають працювати. Ну, їх не вистачає в саду.
На підприємстві додатково для запилення саду докуповують джмелів. Збір яблук відбувається вручну, а от сортують їх автоматизовано. Спершу фрукти миють.
Яблука спливають і течією пливуть туди. Там вони миються, витираються, натираються, сушаться, важаться, е- визначається колір яблук і калібр.
Після розфасовують по ящиках.
Коли людина склала свій ящик, в кожної людини є ку ар-код свій. Вона клеїть на ящик, ящик штовхає, ящик їде, там ку ар-код сканується, і в людини на табло там кожних у нас чотири години виводиться на табло, хто в нас тут в передовиках на лінії.
Угу.
Той має більшу зарплату.
Зберігають яблука при певній температурі, розповідає директор саду.
Різні сорта по-різному, там півтора, є два градуса, є там один градус, зберігається воно. Да. Спершу воно охолоджується, потім воно фрешується і потім виводиться на режим, е, регульованого газового середовища, скидається, здається, по, по нуль цілих п'ять десятих градуса, там скидається, щоб вивести на регульоване газове середовище. Яблуко може зберігатися до наступного сезону.
Підприємець прогнозує, що збирати врожай почнуть наприкінці літа, а от якою буде ринкова ціна яблук, поки передбачити неможливо. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.
Заходьте, витирайте ноги в російську плоху. Така акція. Зайди і витри ноги.
Музей пам'яті подій російсько-української війни відкрили у Сокирянах у першу річницю повномасштабного вторгнення. За цей час він виріс і містить аж три експозиції, розповідає екскурсовод.
Спочатку була сформована стела, е- і після цього в нас з'явилася ідея, що можливо створити ось такий унікальний музей, тому що, тому що він є першим в Чернівецькій області.
Потрапляючи в музей, відвідувачі одразу бачать світлини, на яких закарбовані моменти війни з різних куточків країни.
Перша зала – це міста Герої України, друга зала – це пам'яті наших героїв, які, на жаль, загинули під час даної війни. І третя зала – це все-таки атрибутика військова. Проте в кожній залі є свої певні експонати, які ви зможете побачити.
У другій кімнаті зібрали фото, медалі та особисті речі військових громади, які загинули на війні, а також подарунки від захисників.
Наша гордість – це прапори, які наші військові самі підписують, передають нам подарунок.
Окрім того, тут зібрані гільзи від різної зброї, вже не бойові міни, ручні гранатомети та інша військова атрибутика. Серед музейних експонатів – російська ракета.
двадцять восьмого вересня о восьмій сорок ранку влучила в Дністровську ГЕС. Це були дві ракети.
Також тут зберігають уламки безпілотного літального апарату «Герань», збитого над Сокирянщиною. Проте і сам музей – то вже історія, адже облаштовували його місцеві чоловіки, які долучилися до захисту України та загинули на війні. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
На місці сірого фасаду Чернівецького центру дитячої та юнацької творчості тепер видніється масштабний кольоровий мурал зі зображенням двох птахів. Символічний малюнок з'явився тут на знак завершення восьмирічної програми співпраці між Україною та Румунією.
До цього часу у нас було декілька успішно зреалізованих проєктів, зокрема, про ті, які можна згадати. Ну, ми говоримо, наприклад, про відділення інтенсивного лікування дітей в центральній міській лікарні. Це проекти в галузі освіти і інші. І ми сподіваємося, що отакий символічний, да, якби мурал, насправді подібний є і в Сучаві, в нашому місті побратимі. Це буде свідченням того, що ми і надалі будемо розвивати цю співпрацю.
За час програми партнерства вдалося втілити шістдесят шість різноманітних проєктів в сусідніх з Румунією областях, на які Євросоюз виділив шістдесят шість мільйонів євро. Кошти спрямували на відновлення доріг, медустанов, навчальних закладів, а завершили проєкт своєрідним маніфестом підтримки нашої країни.
Simbolizează solidaritate.
Цей малюнок символізує європейську солідарність по відношенню до України, яка зараз переживає складні часи у зв'язку з широкомасштабною війною, і також символізує і дружбу між Румунією та Україною. І з лютого дві тисячі двадцять другого року Україна підтвердила свою дружність, свою готовність надати сусіду руку допомоги.
Мала честь бути на відкритті цього самого муралу в Сучаві, і він там так само дуже вражаючий. І це один з таких оберегів наших біженців, які зараз тимчасово знаходяться в Сучаві. І фактично така, таке нагадування про підтримку Румунії України і в тому числі про підтримку тих, хто знаходиться далеко від, від дому.
На захід приїхала і авторка полотна Тетяна Лебеденко. Дівчина каже, участь в художньому конкурсі для муралу в Сучаві брала ще два роки тому. Тож, коли почула про відкриття такого ж в Україні, одразу вирушила з рідної Одещини.
Я думала, що на муралу в Румунії це все закінчиться, але не, нам несподівано, нам буквально тиждень назад повідомили, що мурал також буде зображений в Чернівцях. Це стало шоком для нас, ми обов'язково вирішили, що ми приїдемо. І ну, це дуже, це просто неймовірно, він виглядає просто неймовірно, і це велика честь.
Художниця розповідає, як створювала полотно.
На малюнку зображені птахи. Це малюнок називається «Птахи волі та свободи». Птахи разом летять до світла, до перемоги, до сонця. І він означає наше об'єднання. Це символ солідарності між нашими країнами, між Румунією та Україною.
Зокрема, Юрій Лисюк повідомив, дві держави наразі вже готують нові проєкти в межах транскордонного співробітництва. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Солодкі та корисні подарунки волонтери штабу «Українська команда» передали вихованцям Вашківецького дошкільного закладу.
Ми завітали в місто Вашківці, в дитячий заклад дошкільної освіти і передали від французької організації Dog for Ukraine солодощі. Це цільнозернові сніданочки для діток.
Волонтери української команди знайшли нас самі і запропонували нам свою допомогу, свою підтримку, і ми погодилися, переговорили з батьками, поговорили з, батьки, з, цими, з працівниками садочка, і всі дуже зраділи.
Світлана Починок каже, підтримка волонтерів є надважливою та вкрай потрібною у даний час.
Вони приїхали до нас і принесли нам ось таку допомогу нашим діткам. Дітки задоволені, з, з радістю брали е, ці пакуночки з, з цією смакотою. І ми їм щиро вдячні. І запрошуємо, щоб ще до нас приїжджали, ще нас підтримували. І ми будемо старатися з ними співпрацювати і підтримувати теж, чим зможемо, якщо щось треба від нас.
З перших днів повномасштабного вторгнення волонтери штабу «Українська команда» на Буковині докладають всіх зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
З перших днів війни ми намагаємося бути В ногу йти з суспільством, допомагати людям, які цього потребують. Дуже багато було допомоги, яка була ціленаправлена для військових. Зараз на даний час є можливість спільно з нашими французькими друзями допомагати простим звичайним родинам, адже вони теж потребують допомоги, потребують підтримки.
Волонтери української команди допомагають не лише українським військовим, але й піклуються про цивільних громадян.
Зазвичай ми їдемо в дитячі садочки, в школи, в громади, де є багатодітні сім'ї, де люди потребують таких заходів, потребують такої допомоги. Намагаємося завітати у кожну родину, у кожну громаду і передати такі корисні солодощі для дітей.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Дітей Сокирянської громади долучили до досліджень зоряного неба. Так, на Буковині запрацювала всеукраїнська літня наукова фізико-астрономічна школа. Серед учасників і дев'ятикласниця Ірина.
Запропонували в школі, і було прийнято рішення, то що я сюди прийду, спробую, буде цікаво.
Протягом тижня діти поринали у вир науки. Окрім того, проводили польові дослідження, збирали часточки, так звані мікрометеорити.
Ми проводили дослід на рахунок знахідки космічних об'єктів, зокрема, це частинок метеоритів, які впали під час самого, відповідно, згорання метеориту, коли він прилітав.
За словами дівчинки, частинки небесних тіл часто опиняються на землі, і знайти їх зовсім неважко.
Ми знаходили, насправді, тут дуже близько під трубами стічними, тому що дуже багато які з них опадають саме на дахи, і під час дощу вони по стічним трубам спадають донизу. І за допомогою магніта, адже в цих шматочках метеоритів знаходяться частинки заліза, і відповідно через це він примагнічується до магніту.
У громаді ж сподіваються, що науково-освітній простір Time to Open й надалі об'єднуватиме буковинську молодь довкола науки. Антоніна Філь, Чернівецький промінь.
тридцятишестирічний безробітний чернівчанин познайомився в одному з відеочатів із особою, яка назвалася полковником Збройних сил Російської Федерації. Під час спілкування він заявив, що є прихильником політики Кремля і запевнив співбесідника у готовності допомагати окупантам. На підтвердження своїх намірів зловмисник повідомив місцезнаходження тих об'єктів у Чернівцях, які, на його думку, потрібно зруйнувати в першу чергу. Окрім того, фігурант висловив готовність перейти на бік ворога і воювати на боці Росії.
Щоби довести всю серйозність власних намірів, він у прямому ефірі власноруч спалив маленький державний прапор України. Кіберфахівці Ес Бе У під час моніторингу соціальних мереж та відеохостингів встановили особу зловмисника і затримали його. Фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено три мобільні телефони, два ноутбуки, планшет та флеш-накопичувачі із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Ер Еф.
Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Рідне місто» Володимир Башлей прийняв рішення достроково скласти свої повноваження. Про своє рішення напередодні чергового засідання сесії міськради він повідомив у соціальній мережі Facebook.
Зокрема, з перших днів війни, працюючи в Міністерстві оборони, мені доводилося займатися транспортуванням зброї на фронт, організовувати евакуацію та ремонт військової техніки, займатися виробництвом безпілотників та боєприпасів. На сьогодні моя робота пов'язана з розмінуванням, тому більшу частину часу знаходжуся разом із саперами на деокупованих територіях. Наразі я фізично не можу належно займатися вирішенням проблем виборчого округу та рідного міста Чернівці.
Під час сесії Чернівецької міської ради депутати проголосували за дане рішення. Дострокове припинення повноважень Володимира Башлея підтримали тридцять п'ять депутатів. Двоє проголосували проти, один утримався.
Я би хотіла, сподіваюся, від усього депутатського корпусу, від багатьох виборців подякувати депутату Башлею Володимиру Васильовичу за його роботу, за його плідну роботу. Це епоха. Він багато на своїй депутатській роботі зробив, особливо для свого округу. Це той депутат, який працював на благо виборців, на благо чернівчан. Це той депутат, який спілкувався з чернівчанами і з виборцями. Щиро дякуємо йому і плідної роботи йому там, де він зараз.
Володимир Башлей висловив свою подяку за багаторічну співпрацю, довіру та підтримку всім чернівчанам.
Хочу подякувати всім вам за багаторічну підтримку та довіру. Я залишаюся на зв'язку і у разі потреби ви завжди можете розраховувати на мою підтримку.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Услід за електронною чергою вантажівок на контрольно-пропускних пунктах в Україні запровадили такі ж правила і для пасажирських автобусів.
Запроваджено в нас в всіх трьох пунктах пропуска на українсько-румунській ділянці. Це в першу чергу Порубне, Красноїльськ і Дяківці. Порубне, Красноїльськ спроможна приймати великі автобуси в кількості понад шістдесят осіб. Пункт пропуска Дяківці може приймати невеликі автобуси до двадцяти чоловік.
Таким чином, Порубне щогодини може перетнути три автобуси, а Красноїльськ – один. Проте реєстрація на обраний час гарантує, що саме тоді автобус потрапить на контроль, додають прикордонники.
Таким чином, перевізник може спланувати свою роботу перед цим, тобто сказати своїм пасажирам, там, ну, умовно, посадка в автобус о такій-то годині. І вони, враховуючи час на дорогу, прибувають до пункту пропуску, ну, там, нехай з запасом десять хвилин, максимум вони почекають.
І це, ну, впроваджується для того, щоб не стояли люди перед пунктом пропуску і не, не чекали годинами, як це буває, бувало раніше.
Водіїв ж закликають не ігнорувати нововведення.
Автобус не зареєстрований в є-черзі, незалежності, скільки він буде стояти перед пунктом пропуска, він в пункт пропуска заїжджати не буде. Сразу прикордонним нарядом проводиться роз'яснювальна робота щодо необхідності здійснення реєстрації в систему «Є-черга». Це може здійснити користувач, тобто або сам водій, або перевізник через застосунок «Є-черга».
Туристам перед виїздом у закордонну подорож рекомендують дізнаватись у своїх туроператорів, чи зареєстрували вони автобус у електронній черзі, аби не стояти годинами на кордоні. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Дмитро волонтерить третій рік. Чоловік зізнається, важко поєднувати поїздки на схід з викладацькою діяльністю. Каже, починали все з приготування домашньої їжі для військових.
Починалося все просто з, там, з простого приготування їжі, відправлення, а вже з літа двадцять третього року стабільно сам з командою відвідуємо що два-три тижні, відвідуємо лінії фронту військових.
За цей час не був лише в одному місті герої.
Жаль, що мені не вийшло до війни так поподорожувати по Україні і побачити стільки місць, що це прийшлося зробити вже в такий тяжкий період для України. Побував, ну, в самому Херсоні тільки не був. В загальному по всій лінії фронту.
Нині волонтери української команди отримали іменні подяки від київського міського голови.
Хочемо передати від Віталія Кличка подяку Буряк Олесі Миколаївні за вагомий внесок в волонтерську діяльність, за допомогу нашим бійцям.
Також Віталій Кличко нині відзначив буковинських військових, які ціною власного здоров'я боронять Україну.
Ця нагорода, вона призначена моєму односельчанину, Чорному Павлу Григоровичу, який, на жаль, втратив обидві ноги і, на щастя, можливо так сказати, вже отримав протезування і зараз проходить реабілітацію у Вашківецькому реабілітаційному центрі.
Окрім того, Дмитру доручили ще одну важливу місію – доставити обереги українським захисникам.
Ми передаємо частичку добра, душі, серця, тепла від діток безпосередньо. Частково навіть є дітки, які передають своїм батькам або своїм родичам. І таким чином ми намагаємося хоч трошечки доєднати родину, сім'ю і дитячу цю безпосередність, дитячу радість для військових, підняти їм настрій і сказати, що дійсно про них ніхто не забув, і ми в тилу їх чекаємо живими і здоровими.
Наразі волонтерська команда готує нові іменні подяки, якими зможуть відзначити заслуги захисників до Дня Незалежності України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Щороку у цьому відділенні на стаціонарному лікуванні перебуває близько вісімсот дітей. У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні оновили відділення онкогематології.
Сьогодні це відділення, яке сформоване на тридцять два стаціонарних ліжка, яке передбачає лікування дітей з онкологічними захворюваннями, з гематологічними захворюваннями, для дітей, які потребують певних хірургічних втручань, та для дітей, які потребують паліативної медичної допомоги.
Відремонтований поверх обладнали маніпуляційною, ігровою, кухнею та їдальнею. В кожній палаті працює система кондиціонування та киснева точка доступу. За словами фахівців, на базі відділення працюватиме двадцять п'ять медиків.
Коли ми говоримо про дітей з онкогематологічними захворюваннями, то це діти, специфічна категорія дітей, яка потребує тривалого лікування, як високодозової хіміотерапії, яка потребує особливих умов щодо вентиляції, щодо чистоти приміщення, так і тривалості перебування в стаціонарі, бо такі діти потребують тривалих циклів комплексів лікування, які займають великий, великий проміжок часу.
Раніше малі пацієнти із захворюваннями крові лікувались на третьому поверсі дитячої лікарні. Часто їхнє одужання було ускладнене додатковими процедурами та ліками через недостатню стерильність, каже завідувач онкогематологічним відділенням Михайло Гнатюк.
У нас будуть діти лікуватись з онкогематологічною патологією. Це діти з онкологією, це діти з гематологією, гемобластози, неходжкінські лімфоми, лімфоми Ходжкіна, солідні пухлини, пухлини головного мозку. Все абсолютно як лікувалося, буде лікуватись. Просто будуть чуть-чуть кращі умови, плюс, звичайно, що будуть менше ускладнень. Тому що, повірте, для того, щоб проводити сучасну хіміотерапію, треба зробити всі умови для того, щоб було менше ускладнень і діти краще переносили хіміотерапію.
Однак найбільшим досягненням стало відкриття у відділенні нової операційної, адже раніше у фахівців не було можливості проводити хірургічні втручання таким дітям. Для життєво необхідних операцій малих пацієнтів доводилось відправляти у міську лікарню, через що медики втрачали необхідний час.
Досить часто, от майже щодня до нас поступають діти, там, наприклад, звичайна пневмонія ускладнена плевритом, є випіт і одночасно треба проводити якісь хірургічні маніпуляції, хірургічне втручання. Тому хірургія в будь-якому випадку вона потрібна обов'язково. Для того, щоб не відправляти таких дітей, як я вже говорив, в міську лікарню, ці всі маніпуляції планують виконувати у нас в нашій лікарні.
Зокрема, в медустанові повідомили, покращення не єдині. В стаціонарі завершують ремонт блоків для реабілітаційного відділення з відділенням неврології. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.